Привіт! Вітаю на каналі One to One with Me. Мене звуть Anastasia Dzhogola. Сьогодні в мене в гостях Катерина Савинова, керівник HR-підрозділу Samsung Electronics Ukraine. І сьогодні ми поговоримо про мотивацію та навчання співробітників, чому це важливо і як це впливає загалом на бізнес. Катя, вітаю!
Привіт.
Кать, давай, мабуть, почнемо з того, що таке мотивація співробітників, які є її види і загалом складові.
Добре. Взагалі мотивація в управлінні – це процес стимулювання працівників до здійснення тої чи іншої діяльності, яка, звісно, спрямована на досягнення найкращих цілей підприємства. А якщо людина правильно мотивована і вона задоволена своєю роботою, то це може призвести до дуже якісних результатів. Якщо казати про види мотивації, то вони бувають прямі, це коли ми маємо точний вплив на кожного конкретного співробітника, і кожен співробітник знає, на що йому очікувати, якщо він або вона виконує ті чи інші дії. І буває непряма мотивація, це набір певних факторів, які впливають на певну групу людей. Якщо ми кажемо про пряму мотивацію, то вона, в свою чергу, поділяється на матеріальну і нематеріальну. А матеріальна – це, звичайно, заробітна плата, бонуси, все, що пов'язано безпосередньо з грошима. Якщо ми кажемо про нематеріальну мотивацію, то це абсолютно всі нефінансові складові: підвищення, корпоративи і таке інше. А якщо ми хочемо зробити наголос на непрямій мотивації, то дуже важливими чинниками, які включаються в неї, це є кар'єрні можливості, це є освітні перспективи і також розвиток кожного співробітника. Не можна казати, що компанії використовують один з цих типів або видів мотивації. Вони найкраще працюють в комплексі. Тому якщо ми хочемо як компанія досягти найкращих результатів мотивації, необхідно використовувати обидва види.
Якщо ми поговоримо про теорії мотивації, які з них можна застосовувати на практиці і які з них є найефективніші з твого досвіду?
Дивись, існують два підходи до вивчення теорії мотивації. Це змістовний і процесуальний підход. Якщо ми беремо теорії змісту, то вони зосереджуються на тому, що саме мотивує кожного конкретного співробітника виконувати ту чи іншу роботу, тобто більше на наших потребах, так? А якщо ми кажемо про теорію процесів, то це більше пов'язано з тим, яким саме чином відбувається мотивація і що може впливати на нашу мотивацію. Якщо ми говоримо про певні теорії змісту, то безпосередньо треба виділити ієрархію потреб Маслоу. Я думаю, що всім відомо, що він поділив потреби на певні рівні, є базові потреби і є потреби вищого рівня. І якщо використовувати тільки теорію потреб Маслоу, то компанія повинна повністю задовольняти базовий рівень потреб співробітників і рухатися далі до вищих рівнів. Також, коли ми кажемо про змістовні теорії, треба згадати про двофакторну теорію Герцберга. Він ділив наші категорії потреб на два фактори – це гігієнічні фактори і мотиваційні фактори. Гігієнічні фактори – це все те, що стосується безпосередньо роботи. Це зарплата, це наше робоче місце, умови праці, які мають бути задоволені, звичайно, вони мають бути на належному рівні. І також є мотиваційні фактори, це те, що треба людині, щоб розвиватися і рости в кар'єрі. Тут важливо, щоб оці два фактори вони були поєднані, бо якщо компанія впливає або робить наголос лише на гігієнічних факторах і постійно задовольняє, там, покращує умови роботи або підвищує зарплату, так не працює. Треба, щоб гігієнічні фактори були на належному рівні і далі працювати вже з мотиваційними факторами. Також я б виділила теорію трьох потреб Маклеланда, теж дуже важлива теорія, яка ділить всі потреби на три основні групи. Це потреба в успішності, потреба у приналежності і потреба у владі. Якщо менеджери розуміють, на чому зосереджена та чи інша людина, той чи інший співробітник, і яку потребу варто зараз задовольнити, то можна досягти високих рівнів мотивації. Якщо ми кажемо про процесуальні теорії, то тут варто наголосити на теорії очікувань і на теорії справедливості. Ну, теорія очікувань, вона ґрунтується на тому посиланні, що мотивація працівника залежить безпосередньо від винагороди. А теорія справедливості, вона базується на тому, що співробітник завжди враховує те, як і інші його співробітники працюють. Тобто він завжди порівнює себе, свої фактори, свої мотиваційні набори з факторами інших своїх колег, і таким чином відчуває чи не відчуває справедливість по відношенню до себе.
Ти перерахувала деякі з існуючих теорій мотивації. Правильно я розумію, що в рамках компанії ми не можемо використовувати якусь лише одну теорію мотивації, вона буде працювати, але це буде не так ефективно, як комбінування тих чи інших теорій мотивації. Правильно?
Абсолютно. Ми не можемо взяти якусь одну теорію і одразу застосовувати її на практиці, тим більше, що теорії вони були розроблені, переважно їх більшість ще в минулому столітті, і, звичайно, вони на зараз еволюціонували. Треба завжди брати певні інструменти, певні поради, я би сказала, з кожної теорії і застосовувати комплексно набір цих інструментів в тій чи іншій компанії. Тоді мотивація буде працювати.
Давай тоді поговоримо більш детально саме про інструменти та практики, які допомагають там, з твого досвіду і там, з досвіду інших компаній, про які ти знаєш.
Я би насправді виділила такий інструмент, як навчання. Я зараз не хочу заглиблюватися в прямі інструменти мотивації, там як бенефіти і бонуси, ну, тому що це, зрозуміло, нас мотивує, це покриває наші базові потреби, так? А якщо ми хочемо покращити оцю непряму мотивацію, так, то мені здається, що найкращим інструментом мотивації співробітників це буде саме навчання. І якраз вкладати в цей інструмент зусилля і, можливо, кошти компанії, мені видається найбільш правильним рішенням.
Добре, давай тоді поговоримо про те, як саме навчання та розвиток співробітників впливають на їх мотивацію.
Мені здається, що навчання безпосередньо впливає на розвиток співробітників, бо коли в людини задоволені, як ми вже сказали, базові потреби, далі людина хоче розвиватися, хоче кудись рухатися і хоче бачити, куди вона рухається. І саме для цього існує навчання, їх є різні види, ми зараз про це також поговоримо. І якщо в людини є мета розвиватися, і вона бачить інструмент, а саме навчання, то і компанія допомагає в цьому, то, звичайно, ми можемо досягти найкращих результатів. Якщо повертатися до тих видів або типів навчання, або методів навчання, які існують наразі, я б їх поділила на чотири основні групи. Це є дистанційне навчання, абсолютно різноманітні платформи навчання, які використовуються в компаніях, розроблені інколи компаніями, інколи компанії купують в зовнішніх провайдерах. Це є офлайн тренінги або очні якісь зустрічі, які є абсолютно необхідними для такого рівня співробітників, як, наприклад, топ-менеджмент, де людина може розвивати якусь або удосконалювати якусь певну свою ключову навичку. Так? А також, звичайно, є навчання на робочому місці, або інколи це ще називається менторством. Зараз широко використовується в багатьох компаніях. Досвідчені співробітники на своєму досвіді, зі своїми знаннями допомагають розвиватися молодим спеціалістам. Ну і, звичайно, самонавчання, саморозвиток, так само за допомогою онлайн-платформ, які використовують компанії. Бажано мати весь цей комплекс інструментів навчання, щоб правильно сформулювати напрямок розвитку того чи іншого співробітника і досягти поставлених результатів.
Тоді я б, мабуть, хотіла поговорити про те, як ми можемо враховувати індивідуальні особливості та потреби саме співробітника при розробці цих програм навчання або на моменті, коли ми пропонуємо ту чи іншу програму навчання нашому співробітнику.
З моєї практики дуже часто компанії застосовують one-to-one мітинги, щоб виявити потреби. Так? А також є performance review плани або плани, <laughs> є development плани, які також використовуються зараз дуже широко багатьма компаніями. І саме під час побудови цього плану розвитку того чи іншого співробітника, ми зі співробітником, ми його уважно слухаємо як компанія, як керівники, і намагаємося зрозуміти, що хоче той чи інший співробітник робити, які він хоче досягти цілі. І пропонуємо йому набір готових інструментів в певній компанії. Важливо тут звернути увагу, що варто дотримуватися принципу 70-20-10, де 70 у навчанні, де 70% все-таки віддається саморозвитку, 20% – це от різноманітні дистанційні онлайн-платформи, і 10% – це от коучинги офлайн зустрічі. Так? Тобто важливо запропонувати співробітнику всі і можливі інструменти, але тут також керівнику дуже важливо правильно ідентифікувати потреби кожного співробітника. Тут важливо застосовувати знання всіх тих теорій, про які ми говорили. Так, треба дуже гарно психологічно розуміти співробітника і точково закривати його потреби, його напрямок руху. Також я би тут ще ділила би співробітників на певні рівні. Співробітники молодші, середнього рівня, менеджери, і для них пропонувати різні програми. Так? Бо якщо ми візьмемо молодшого спеціаліста або новеньку людину, яка щойно приєдналася, для неї прекрасно працюють дистанційні програми, опитувальники, ну, все, що можна робити онлайн. Але якщо ми кажемо вже про досвідчених менеджерів, які вже пройшли багато таких програм, їм треба більш індивідуальний підхід. Тут я би порадила коучинг, наприклад.
Чи використовуєте ви коучинг в рамках вашої компанії для менеджменту?
Так, ми використовуємо, ну, намагаємося використовувати поки що для керівників найвищого рівня, намагаємося все-таки трошки залучити туди керівників, скажімо, середнього рівня, так, керівників груп, керівників підрозділів, бо наразі це переважно керівники великих департаментів.
Угу, я зрозуміла. Давай ще поговоримо про те, яка загалом роль керівництва у навчанні співробітників, тому що ти сказала і про менторську програму, і про те, що коли ми будуємо там план розвитку спеціаліста, керівник повинен бути залучений у цей процес. Давай поговоримо про роль керівника у процесі навчання.
Я вважаю, що роль керівника, вона є надважливою. Керівник має безпосередньо брати участь в розвитку, в навчанні своїх співробітників. Для того, щоб керівник це зрозумів, йому якраз і потрібні от такі коучингові програми.
які б розповідали про необхідність навчання. А якщо нема в керівника зацікавленості, звичайно, він або вона ніколи не зацікавить своїх підлеглих. Керівник має виступати ініціатором і лідером цієї думки. Так? Він знає, або вона як керівник знає, які цілі в компанії, має прекрасно розуміти кожного співробітника і співставляти цілі компанії і бажання кожного співробітника. Якщо от на цьому рівні все працює, тоді відбувається, як ми кажемо, perfect match, і компанія досягає цілей, дуже мотивовані, успішні співробітники, дуже прекрасний клімат в колективі, атмосфера, всі хочуть працювати і нема авторитаризму, так? Є дружні, класні робочі стосунки.
Дякую. Тоді, мабуть, останнє питання, навіть не питання. Можливо, в тебе є якісь рекомендації з досвіду, як за допомогою навчання впливати на мотивацію співробітників і підвищувати мотивацію?
Я скажу, що от для мене, наприклад, навчання, для мене як для людини, як для співробітника, навчання є однією з найсильніших мотивацій. Якщо мені скажуть, що от я можу відвідати якісь дуже важливі для мене курси, я за рахунок компанії, я одразу, ну, з радістю прийму цю пропозицію. Так само ми намагаємося показати нашим співробітникам, що вони отримують після того чи іншого навчання. Так? Ми намагаємося робити наголос на тому, що саморозвиток для них важливий, так? Саме для людини. Звичайно, знання, набуті під час навчання, вони важливі для компанії, але для людини саморозвиток є надважливим. І ми завжди робимо наголос саме на цьому. Намагаємося, скажімо так, продати наші навчальні програми, саме впливаючи на людину, на те, що їй потрібно розвиватися. Бо, ну, вона сьогодні працює з нами, завтра, можливо, вона піде в іншу компанію, але ті знання, які вона отримує тут за рахунок компанії, вони безцінні, вони залишаться з нею завжди. І той досвід, він залишиться завжди. От я би саме на цьому робила завжди наголос.
Дякую. Дякую, Катя, тобі, що поділилася своїм досвідом. Я сподіваюся, що ми відповіли на запитання і ще раз доказали, наскільки важливо вкладатися в навчання і як це впливає на мотивацію співробітників. Дуже тобі дякую за цю розмову.
Дякую тобі за запрошення, мені було дуже приємно.
Дякую.